Сьогодні поговоримо про самоповагу. Коли людина приходить у свої перші соціальні інститути, дитячий садок, школа, гуртки, її часто роблять зручною, тихою, поступливою. Іноді людина вже змалечку проявляє свій сильний характер, але це нарікається як невихованість, дурні манери і взагалі, кого ти такий пішов, подивись на інших. З роками такий паттерн поведінки обростає стереотипами. Мені багато не треба, я маю всім подобатися, я маю бути зручною, я можу легко поступитися своїми потребами. І чим глибше осідає у підсвідомості такий механізм реагування на навколишнє середовище, тим складніше з цим справлятися. Самоповага – це не егоїзм, це розуміння своїх можливостей, своїх потреб і усвідомлення власного простору. Можна залишатися чуйною людиною, яка може прийти на допомогу, підтримати іншу людину, але не буде завжди ставити чужі «хочу» вище, ніж мої «можу».